Цього вечора в Києві зібрались тисячі людей на площі, яка стала символом свободи. Яка стала символом свободи.
Палаюча Софія і Софія морозно-синя і гарячо-жовта.
І був один з моментів, коли Софія, вона, мабуть, мала би так виглядати завжди.
Такою вона ще ніколи не була. Збігалися випадкові перехожі.
Була ще на Хрещатику, здалеку побачила це, аж прибігла сюди.
Поспіхом намацували мобільні телефони, аби зафіксувати, що з Софією відбувається.
Просто візуальне задоволення.
Надо с фотоаппаратом большим приходить и все снимать. Потому что на мобильный телефон такое снимать – это грех.
Ніби намальована, наче неземна і витаюча між небом і землею. Французи зробили з мовчазної очевидиці часів Київської Русі, голосно промовляючу, емоційну учасницю історичних подій сьогодення. «Я є Майдан», – каже Софія, і ніби сльози, короткі кадри тої довгої зими на її фасаді.
Це лише світло і музика. Це історія вашої країни і вашого Майдану. Це історія свободи, за яку ви так тяжко боретесь.
Ці французи стежили за Революцією гідності зі шпальт газет і екранів телевізорів. Уперше приїхали до Києва торік восени і почали готувати цю виставу. Такі шоу вони вже давно возять світами. На своєму соборі Паризької Богоматері також робили щось схоже. Нема, кажуть, чому дивуватись.
Це просто дуже потужний відеопроектор і все.
Але конкретно ця відеопроекція виняткова, бо створена спеціально для українців.
Ваша дзвіниця – наша героїня. Вона просякнута історією, і це просто насолода показувати на історичній пам'ятці історію, яка твориться сьогодні.
І ось на дзвіниці, з-поміж сотень облич борців за свободу у світі, українці Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Георгій Гонгадзе, Надія Савченко.
Я видел, Надия Савченко была в числе первых. Конечно, это вообще настолько прошибает, сшибает мозги.
Усі навколо говорять про Україну, і ми безмежно симпатизуємо вам і не могли лишатися осторонь. Ми цією виставою хочемо сказати вам: українці, ви обов'язково маєте знайти в собі сили, щоб пережити ці важкі часи. Ось вам від нас трошки краси і мрійливості.
Софія то потопатиме в темряві і волатиме про такі потрібні нам мир і свободу, то гратиме усіма веселковими кольорами і бубонітиме дитячими голосами.
Хочеш піти в пошуках світла?
Я Софія, і я люблю тебе.
Ми запрошуємо українців у мандрівку. Ви побачите тут і людей в кайданах, і дитячі фантазії. Кожен знайде щось своє, але у центрі всього Софія. Не тільки як собор, який стояв тут до нас і буде після нас, але як мудрість, яка потрібна нам усім.
Просто випадаєш з цієї реальності і все.
Сонце, яке сходить, обнадіює, що увесь морок щезне. І вже скоро той день, коли голуб миру до нас долетить. Вистава триває якихось 20 з лишком хвилин, але весни у ній значно більше. Уже сьогодні увечері для всіх, хто у Києві і зачекався весни. І хоча за прогнозами цей квітневий вечір буде холодний, на Софійській площі відчутно потеплішає.
Оце все прекрасно, це людям треба, нам треба, всім українцям.
Ольга Петрів та Владислав Каретник, 5 канал.